Перш ніж розпочати наш міні-експеримент, йдемо в одну з київських житлово-експлуатаційних контор з одним єдиним запитанням: наскільки легко дозвонитися до диспетчерської ЖЕКу? Отримала, як то кажуть, стовідсоткову гарантію. Телефонуйте і вас почують.
Диспетчерська служба працює цілодобово, люди міняються, дзвінки реєструються в журналі і вирішується питання в робочому порядку.
А тепер спробуємо з'ясувати, наскільки оперативно можна вирішити побутову проблему в Подільському районі Києва. Телефонуємо до ЖЕКу. Там і справді досить швидко піднімає слухавку. Однак швидкої допомоги не обіцяють.
Диспетчерская.
А, доброго дня.
Добре?
А, вибачте, у мене кран е, почав протікати. Можна сантехніка викликати?
Адрес.
Костянтинівська, шістдесят три, дріб дванадцять.
Ой, тільки на завтра.
Ну так а в мене кран же зараз тече, а завтра я цілий день на роботі, що ж мені робити?
Я не знаю даже. У мене зараз будинок стоїть без холодної, без гарячої води, ребята там будуть все розбивати і варити сьогодні цілий день.
Ну, а якщо я сусідів залью, що ж тоді мені робити?
Я ж кажу, я не знаю даже, що вам, що вам по- посоветувати. Я запишу заявку, але я не обіцяю, що вони зможуть сьогодні до вас підійти.
Тож роблю висновок, що ремонтувати крани краще навчитися власноруч, принаймні тим, хто мешкає на Подолі. А от з електрикою не все так просто, адже самому лізти в електромережу справа небезпечна. Тому телефонуємо до Київенерго.
Вас вітає інформаційна лінія «Київенерго». Для з'єднання з оператором залишайтесь на лінії. Залишайтесь, будь ласка, на зв'язку. Ваш дзвінок важливий для нас. Зараз, на жаль, усі оператори зайняті. Ваш номер у черзі дев'ять. Орієнтовний час з'єднання з оператором чотири хвилин тридцять секунд.
Доброго дня, я слухаю вас.
А, скажіть, будь ласка, е, у мене в квартирі світло вимкнулося, а це, до, це я до вас правильно звертаюся? Мені треба, щоб воно якось запрацювало.
У вас квартира це де? За якою адресою, скажіть, будь ласка?
Е, Костянтинівська, дванадцять.
За даною адресою у нас робіт не проводиться, аварійних відключень на лінії немає. Вам потрібно звернутися до вашого ЖЕКу, щоб ЖЕК визвав електрика.
Отже, зрозуміло, йдемо по колу. А от дзвінок у один з ЖЕКів Святошинського району взагалі виявився для нас сюрпризом. Думаю, що чоловікові по той бік слухавки цей сюрприз вже добре набрид.
Е, Доброго дня.
Доброго дня.
Це ЖЕК?
Ні, ЖЕКа тут нема і не було ніколи. Тут була диспетчерська до першого вересня прошлого року.
Е, Ну, я просто в інтернеті знайшов на сайті ваш номер.
Ось.
Написано ЖЕК Святошинського району.
То ви його можете викинути.
Насамкінець нашого експерименту телефонуємо на гарячу лінію Київської міської державної адміністрації. Нагадаю, що цей телефонний номер стартував під гучним гаслом «Служба допомоги мера Києва мешканцям столиці». Цього разу хочемо отримати відповідь реагування на цілком реальну ситуацію.
Центр міста Києва. З'єднуємо з фахівцем контактного центру. На жаль, на даний момент усі фахівці зайняті. Ваш дзвінок дуже важливий для нас. Залишайтесь, будь ласка, на лінії. Орієнтовний час очікування п'ять хвилин. Алло, добрий день.
Доброго дня вам. У мене таке питання до вас. Я звертався зі скаргою. У нас в будинку в підвал заселилась фармацевтична фірма незаконно. І ми не знаємо, що вони там виробляють. Я до вас скаржився, а до мене жодної відповіді не надійшло.
Номер звернення, будь ласка, назвіть.
А ви знаєте, я не знаю його.
Не знаєте номер?
Не пам'ятаю так. А ви можете просто по прізвищу перевірити?
Що ви, ви уявляєте, скільки таких прізвищ в місті Києві?
Ну, а що ж мені тепер робити?
Давайте по прізвищу подивлюсь на це. Якщо там буде тисяча з чимось або дві тисячі заявників, я ж не буду шукати, вибачте.
Зрозуміло, що чиновники знайдуть купу виправдань, чому гарячі лінії іноді не такі вже й гарячі. Так само зрозуміло, що дається взнаки недостатнє фінансування. Часто, однак, проблема зовсім не в грошах, а в конкретних людях, а іноді у безвідповідальності і байдужості.